Отак получився синк. Тут така буде прачечна, пізніше її щось дороблять. Тут догори. Ну і тут туалет, раковина і душова з камінчиками гарними. Тут у нас котел і бойлер. Кімнатка. Ще одна кімната. Ну і тут приходить вода з лічильником. Якось так. Такий великий зал. Тут наша робота. Умивання, ванна. Тут гардеробна маленька. Тут кімнатка. Ну і тут наш змішувач. Ну і тут пішло догори на другий поверх. Тут ще один поверх. Тут сходи вниз. Тут кімната з клозетом. Тут ми поставили змішувач, підключили це все файно. Унітаз раніше поставили. І тримування. Тут такі кладовочка. Тут має бути холодильник, кімнатка, гардеробна і кухня. Ту, яку ми робили. До останній четвертий поверх така кімнатка вийшла. Ще одна кімната. Великий такий зал, коридор. Ванна кімната, змішувач, унітаз і ванна. Потім у нас ще тут на цьому поверсі теж є бойлер і п'єц. Отак воно ось виглядає у нас. Ну, як побачите, Америка, отак воно залишиться, скоріше всього.
І сходи донизу. Отак зробили drain а під пралку. Такий був sink, така була раковина після прання, щоб помити там речі, або застирати, або щось. Це під сушку і під пральню, а це буде зараз під sink. Така ванна, тут вже ми заложили туалет раніше, заложили трими, фініш на ванну. І зараз будемо сюди, люди захотіли чорний. Так само у них все таке чорне. І ми вже розпаковуємо. Думаю, що того drain і там змішувач. Отакий. Так вода тече смішно, але маємо приїхати в місто і направити там. Все, от, зробили делікатно, гарно виглядає. І that's it. Починаємо робити кухню. Передчасно закрутили faucet, змішувач. І зараз будемо збирати все як на низу. От і все. Закінчили ми збирати цей сифон, відкриваємо краники. Води тут дуже погано, бо вона мало тече, бо щось сталося з водою, або взагалі вода не тече на четвертий поверх. Тому провірити ми не можемо. Маємо таку маленьку проблему. Оця штука, і на неї має вдіватися виливка. Але вона у нас не входить всередину. І сама виливка крутитись не має можливості далі. Тому прийдеться трошки роздовбувати плиточку. От такий у нас тепер результат. Все. Зараз переходимо до другої ванни і продовжуємо. Це у нас такий краник.
Drain. І сам кран. Все красиво. Зараз ми його замонтуємо. Ну і ніякою стороною все не влазить. Це у нас жесть. Происходит. І беремо такий інструмент, і тоді все влазить. Потім беремо таку штуку, клей і вперед. Ходить отак. І все. Тут даємо силікончику обов'язково. Ми отак зробили. Потім поприбираємо, візьмемо собі пилосос. Зараз переходимо на фініш душу. Фініш у нас така от дельта. От. Це вже нам не понадобиться, бо воно вже у нас стоїть. Лишається просто зробити фініш.